У Лозовій по вулиці Моторного вздовж дороги вишикувалися вантажівки. Місцеві жителі говорять, деякі стоять тут кілька днів, інші – кілька місяців. Щодо такого сусідства великогабаритного транспорту та житлових будинків думки людей розділилися. Деякі говорять, діватися водіям нікуди, тому паркуються в таких місцях. Інші переконані, таке скупчення техніки може бути небезпечним.
Їх тут стояло, ну, одна, дві. Я думав, тут хтось десь живе рядом, а це вже собралось їх тут ціла низка. Не знаю.
Заважають вони, як вважаєте?
Ну, як би вам сказати, нам вони, в принципі, это, а вообще в воєнному плані самі додумайте, скуплення это між домами, якби це не.
Щось подумають, що не те у нас тут.
Ні, Отой, що літає, він може, Отож він так може і подумати.
що їх тут. Я ж кажу, я за що й кажу. І вони вже місяця два, наверное, чи три стоять.
І жахне сюди, І оце все, ну, може бути таке.
Обурює місцевих і те, що вантажівки заважають чистити дорогу від снігу.
Ну а чим? Ну а не чистять, дивіться, як оце, не заважає вона, сутками стоїть.
А давно стоять?
Місяця два.
Всі автівки, що паркують водії на узбіччі та залишають на тривалий час, заважають спеціальній снігоприбиральній техніці, розповів директор «Екосану» Володимир Селезньов.
Незручності дуже великі, не дає можливо якісно виконати свої обов'язки, поставлені завдання. Це очистка доріг міста, на яких велика скупченість техніки. Це вулиця Моторного, яка на даний час превратилась в паркінг великої техніки. Також заважає нам працювати, якісно виконувати роботи по вулиці Благовіщенській. Також тут велика кількість техніки залишається і не дає можливість нам якісно зачистити вулицю. І вулиця становиться завужена, яка не дає можливість розминатися транспорту.
По вулиці Благовіщенській в заметах переважно легковий транспорт, який залишили на узбіччі перед початком снігопаду та не зреагували на прохання комунальників прибрати автівки для легшого проходження техніки. Подібна ситуація повторюється із року в рік, зазначив Володимир Селезньов. Щодо водіїв, які заважають іншим, вживатимуть заходи.
Кожен рік звертаємось до місцевої поліції. На даний час чомусь ці питання не можемо разом вирішити. Будемо питатися, звертатися до обласної поліції Харківської області для вирішення цих питань.
Комунальники вкотре закликають водіїв на час снігопадів та обмерзань прибирати автівки з проїжджої частини та не ставити їх під деревами.